Сьогодні моя розповідь про те, як я замінив новий акумулятор. Рідний акумулятор був з 2018 року. Він працював надійно і вірно. Коли одного морозного ранку, а саме коли було 27 градусів морозу, машина не завелася. Це було сигналом про те, що треба купувати новий. Я ось підібрав такий Global. По форм-фактору підходить повністю. Цей мені обійшовся в 3,5 тисячі гривень. Це характеристики старого. Я там думав, буде стояти Мопар, але ні, стояв ось такий ось акумулятор з такими характеристиками. Як ви знаєте, акумулятор знаходиться під переднім лівим крилом. Не знаю, чим думали інженери, коли проектували його розміщення. Проте пил, грязь, вода від колеса попадає туди до акумулятора. З клеймами все нормально, але штир, який кріпив ету, закис, і не можна було його викрутити. Прийшлось ставити новий. Трошки помучились, коли ставили новий акумулятор на місце, там трошки незручно було. Так, в принципі, все. Ще один квест був, це на морозі, бо зараз, коли знімається це відео, на вулиці 15 градусів морозу, закльопки ставить на місця, трохи було складно. Що мене ще непокоїть, там зліва, ви бачите, отвір є такий. Навіщо він там зроблений, незрозуміло. Через нього попадає волога туди, до акумулятора. Але ізначально воно там все було. У мене, по крайній мірі. Може, у вас інший якийсь підкрилок по-іншому виглядає.